Двічі на тиждень, у вівторок і суботу, тренер з пауерліфтингу Павло Зінько приїздить у старовинний греко-католицький монастир неподалік Львова. Тут висить відлитий за його кошти дзвін, але Павла цікавить не дзвіниця, а кляузура. Так у монастирі називають місце, недоступне звичайним відвідувачам. Тут живуть брати, тобто монахи. Потужні стіни, зведені багато століть тому, приховують невеличкий спортзал, який брати облаштували власноруч.
У нас є 5-7 чоловік, які забігають сюди потренуватися. Брат мені зробив таку штангу з тим таким каркасом для того, щоб присідати. Турнік позаду мене також самотужки зроблений. Щось люди приносили, там хтось розформовував в місті Перемишлянах ту стінку, той масажний кабінет і каже, хочу вам подарувати там ту шведську стінку.
Микола Дудка або монах-студит отець Макарій – особливий учень для тренера.
Я приїжджаю кожен тиждень до нього, до сих пір, вже скільки років. Я їду не тільки на тренування, я перш за все їду в цю атмосферу.
За 9 років Павло зробив з нього справжнього чемпіона, 9 рекордів України, звання майстра спорту міжнародного класу. Отець при нас підіймає 230-кілограмову штангу у вивазі лежачи.
Супер!
Я виступаю не тільки в класичному жимі, а тепер останній час тільки в екіпіруванні. Тобто ця така гума, цей костюм допомагає спортсмену вижати більшу вагу. Так? Ця гума дуже є така жорстка, така сильна, і вона іноді буває, що вона не я нею володію, вона мною. Ти тримаєш 230 кг у своїх руках і ще думаєш, щоб тебе цей пояс не повів <laughs> туди, куди йому хочеться. Я маю з ним ще й боротися. Так. На тренуваннях нам такі були моменти, що нам вдавалося вижати 260. Ну, завжди є, що на тренуваннях може бути там 230, ти піднімаєш, а в спортзалі буде тільки 210, 215, 220. Ну, то у всіх так спортсменів є. Завжди буде різниця. Там в 5, в 10, 15 кг. Що вдома є легше.
Чим далі ми рухаємося над високими вагами, тим важче. Якщо почати з нуля, а це було 60 кг, і він жав на змаганнях 100, 107,5 кг. На даний момент він має власну вагу 75 кг. І на цих змаганнях, що зараз буде Кубок Незалежності, я думаю, що ми вийдемо вже на 230 кг.
Тепер їхня мета – повторити на змаганнях те, що вдається на тренуванні у монастирському спортзалі.
Іноді буває мені там, скажімо, трохи тяжкувато, бо немає білка. Особливо великий піст, 2 місяці перед Пасхою, ну, м'ясо ми взагалі не споживаємо. Ну, дуже рідко там є риба. Іноді буває, що так відчуваю, що по монастирі ходжу так трошки такий, якби напівголодний, так? Особливо, коли тренування планую на вечір, потренуюся, нема що їсти, то так трошки мені... Але спортивне харчування вживаю, ну, таке, як всі хлопці, Креатин, протеїн і все. Ну, нічого надзвичайного. На останніх змаганнях на чемпіонаті України я проходив допінг-контроль, то я чистим спортсменом і на совісті мене нічого не мучить. Я знаю, що як мені Бог дав силу, так я її використовую і показую її людям. Ну.
У лютому, після чергової перемоги на одному з турнірів, отець Макарій вирішив оголосити збір на кілька авто для аеророзвідки і за добу зібрав 100 тисяч гривень. У квітні він вкотре здобув титул на чемпіонаті України, подужавши 193 кілограми, і на хвилі інтересу до чемпіона відкрив збір вже на півмільйона.
І щиро кажу, що 500 тисяч назбирав за 2 доби. Мене сотні людей вітають, пишуть коментарі. Я просто попрошу людей, не вітайте мене коментарями, а донатьте на Збройні Сили України. Знову збір на 100 тисяч гривень для.
Відтоді збори пішли швидко. Минулого тижня отець закрив 8 мільйон. Кошти йдуть на дрони, харчі, медикаменти і навіть на протези. Вдається це завдяки авторитету монаха, спортивним досягненням і активності у соцмережах. Брат Макарій звертається до підписників навіть кілька разів на день.
Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Я перебуваю не на морі. Разом наближаємо перемогу. 3 тисячі свого дня народження. Численні донати йдуть на мій збір з її щедрих рук. Я знаходжуся в лаврі з пані Олею. Всім щиро дякую за такий, я б сказав, величезний донат. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Останній місяць, більше півтора, я працюю в такому приватному режимі, що я до кожної особи звертаюся окремо. Такі збори вже зараз, я то кажу волонтерам, що такі збори не йдуть, що ти кидаєш клич і ти думаєш, ти назбираєш мільйон за 2-3 дні. Це вже майже нереально. Відправляю голосове повідомлення, чи якщо маю телефон, телефоную і кажу, я такий отець Макарій, реквізити мої такі і такі. І я би сказав, що 95% людей відгукуються позитивно.
Допомагає і співпраця. Тетяна з сусіднього містечка зібрала для отця 200 тисяч, розігруючи благодійні лотереї через Інстаграм на власноруч виготовлені суші-роли та бента-тортики.
Бенто-тортики – це маленькі тортики на 1 кілограм. Поєднали приємне з корисним. До мене долучилося дуже багато спонсорів, які пропонували різні призи. Це були сертифікати в продуктові магазини, це були сертифікати в магазини з одягом.
Львів, кінець тижня. Тетяна та отець Макарій запрошені на закриту подію. Благодійний фонд, з яким співпрацює монах, передає 350 FPV-дронів військовим з різних бригад.
Моїх приблизно тут дронів є десь 105, тобто десь на 1,5 мільйона гривень, які я зібрав за останніх, напевно, там 22 дні.
Коли я бачу щоденні оця Пости про те, що там сьогодні надійшов донат там 50 тисяч, там на наступний день 40 тисяч. Насправді аж сльози на очі навертаються, тому що коли ти там, дуже потрібно відчувати, що це ти робиш задля когось, і хтось ззаді за тобою стоїть і тобі допомагає в тій боротьбі. Коли я привожу ті дрони і говорю, що оце дрони від отця Макарія, хлопці просто вражені від того, як одна людина може генерувати таку кількість коштів для підтримки там нашої частини, для підтримки інших бригад.
Після короткої церемонії дрони швидко розносять по автомобілях та мікроавтобусах. На фронті ці пташки по $400 за штуку, вже з боєприпасом, вражають техніку ворога з відстані до 15 кілометрів. Хтось скаже, вони несуть смерть.
На таке запитання дав відповідь один військовий. Чим більше дронів буде на передовій, тим менше ви, як священники, і ми, як миряни, будемо зустрічати наших хлопців на щитах при в'їзді в міста та села. То для мене був більший аргумент, що це не є смерть, це є захист наших хлопців.
Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.